Для підсумку можу сказати одне. Зеленський, який обіцяв, що він нове обличчя, що він таке небачене обличчя в українській політиці, перевершив абсолютно у всіх своїх попередників. І перевершив їх у поганому сенсі цього слова, тому що від кожного свого попередника він взяв найгіршу рису. Брехню, кумівство, бажання наживи, бажання порозмовляти з Путіном, бажання переламати український народ через коліно, бажання хакнути наші цінності і бажання піти в НАТО і ЄС і якось повернути нас на російський бік. Давайте не забувати, що відбувалося в 2020-2021 роках. Коли замість того, щоб готувати наші кордони, готувати нашу армію, у нас неслося те, що оці радикальні націоналісти, фашисти, парахскот, от ці азовці тільки мріють, щоб сидіти отам десь в золотому і воювати далі за большие деньги. Ні, щоб помиритися з Путіним і подивитися йому в очі. Ми це чули і не раз. Ми, на жаль, опинилися в такій ситуації, коли Зеленський на фіналі свого президентства фактичного вирішив уже, що йому це набридло, і, по суті, передав частину своїх повноважень абсолютно лівій людині, якою є Андрій Єрмак. Це ніяким чином не сприяє того, щоб хтось хотів побільше надавати нам патріотів, зброї і грошей. І, очевидно, наші західні союзники теж чекають, коли настане той момент, коли настане те вікно можливостей, коли в Україні можна буде провести вибори. І цілком можливо, до влади прийде хтось більш розумний, адекватний і з більшим досвідом державного управління, а не лише управління кварталом, як це було у команди Зеленського. Що означає ця дата 20 травня? Для мене особисто можу сказати, що це, знаєте, така моральна межа, після якої я все одно буду вважати десь у себе в голові, що наш президент, він просрочений, що це товар, термін придатності якого вичерпався. Але враховуючи той момент, що нам зараз не потрібні мітинги, майдани, що нам потрібен просто легальний інститут влади, ми будемо терпіти цього Зеленського, але це не означає, що ми маємо бути терпілими. На будь-який крок, на будь-яке бажання Зеленського, Єрмака, всіх цих безумних і безуглих, влізти руками в суспільне, до незалежних журналістів, у військо, в економіку, в дуже важливі реформи, базові, від яких залежить, чи будемо ми в ЄС і НАТО, треба бити по руках. І обов'язково цих чарівних ребят, нові обличчя, які тут обросли у нас уже впливом, грошима і відсутністю будь-якої совісті, треба ставити у дуже такі тісні лещата. І дуже чітко розуміти, що в них не буде надто багато часу, щоб втекти із ресурсами потім за кордон.
І навіть якщо вони спробують втекти десь за кордон і кинути цю розбиту війною і нехлюйством країну, ми маємо їх наздоганяти на будь-якому континенті.